Так, давай покажемо, що в тебе з лапками. Давай. Ось, дивіться, передні лапи. Це, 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 ні. Покажи, покажи. Коротше. Отак облазим. Отак шкура чорна злазить. Лисіють лапки. Так ось дивіться. Так виглядає. Далі, що у нас тут є? М'ясо. Ну, зубам уже хана. Мальчик, фу. Ліна, покажи. Покажи. Не знаю, откуда це взялося. Чи вона відгризла, чи що. Ну, стой. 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 Ну, З цієї, з цієї сторони. Стой. І тут буде робитися. Чорніють дьосна. Що ще в тебе є? М? Покажи, як ти хвостом шевелиш. М. Ну, коли в мочу видавлюєш, вона шевелить ним. Сиди. Ну, все, все. Лягай. Показала твої лапешки. Ану, сіську покажи. У нас був тут опухоль. Де вона? Була велика. Була червона, почорніла. І стала менша. Не знаю. І перхоть така є. У баби Олі нова прическа. Баба Оля робить розп... А та куди ти поніс?
Нічого. Через дві неділі кончиться, відросте. Я казала, хліба не бери, хліб є. Хліб, сигара. Опять набрали йогуртів. Оце хорош. Сирок очек дуже вкусний.
Можна сардельками пахне в комнаті.
Добрий. Оце що ти взяла?
Та то хлопцям будеш варить, а то зажигалка свічки палити.
Каву хлопцям варить?
Ну.
О, точно.
Нет.
Але ж це треба газ.
А на електриці.
Панки.
То твоя ми свою з'їли.
Собачі яйця.
Собачий корм.
Ну, то у нас малыш он какой.
Собачі пільонки.
А це що таке?
А це сироп, будеш поливати блінчики чи щось там, творожок.
Да, я думала, що духи. І ще один собачий.
Блины часть жизни.
Це що?
А це Максим сказав, що треба.
Веєр.
Прошу.
Баба, це зажим.
Зажими трубочок. Воно друга, тільки там бутилок багато.
Там акуратно стекла стільки, що ти в житті не бачив.
Так.
Це тобі.
Пташине молоко.
Це тобі.
Я?
Це тобі з. е, Яке сьогодні?
О, надо быстро.
18 березня.
Сьогодні 18 Марині день народження.
Надо быстро морозиво.
Маринь, тобі і Максимуму, я не хочу.
А це ти опять у мене енергетику взяла?
Це вже другий.
Це в мене прям фішка.
Саша, не бери ти йому ці енергетики.
Це фішка каналу.
Вони
Тихо, тихо, тихо.
Вона так.
задовбали вже. О, оце лохина.
Це тобі.
То тобі.
То лохина на глаза.
Весела. Весела лохина, да.
Ви що це опять суку набрали?
Конечно, а як іначе?
Це може од нього у мене желудок і болить від вашого соку.
Отак.
Так.
А у нас ремонт.
Це гараж. Ти виділа сроки?
А чого її не ругаєш, а мене?
Ого, аж два. Масло бабі май дорогое взяли. Саме дорогое.
Ти ж.
Це що?
А це бургер.
Як у Німеччині.
Бергер.
І ще не купила.
Це третій.
Бля, чого не гудуть?
Це третій.
Вони там сидять.
У нас роблять фасад. Мед не розбий.
Ой, блядь, що це тут таке? Ти вже один випив?
Та ну, ти що?
Та він же ж колекціонує.
Він не так побитий.
Це на творог і на кашу ми брали.
Він не так побитий в магазині.
Саша, ти побачив, би желудок у нього боліти. Господи, показує. Два кефіра.
Ні, то Активія, йогурт і кефір.
Так, на собачі пеленки, що вона всі поклала, наче їжі. Так.
Творог.
Барани, ось. о.
Банани. На кашку.
Творог. Мед, наконец мед я собі взяли. Это что? Это бекон.
Ру- рулет якийсь.
Бекон.
Жуніна. Не знаю. Блядь.
А это собачі горла.
А це Лінді.
І скільки? Тоже тисяч чотири, три-чотири.
Постриглась?
За три минути ти собрала розпаковку на декілька тисяч доларів. <laughs> Все, кіно, давай. Баба Оля з магазина. Купила собі сумку. Що купляю я, а що купляє баба Оля?
Для душа.
Да, для душа купила, для душа.
Ногами ставати.
Добре, ногами ставати.
Це треба.
Це треба. А чого ж не треба?
Ну, все, цибуля, рулет, яйця, шумовку вареники брати.
Цибуля. Що це все, боже? Я такі лопатки купила какашки собачі чистить.
Ту желізну викину.
Вони новенькі, можна було теж використовувати.
Так оце ж вода лється. Яблука взяла, вітаміни, оце взяла. Набрала цих всяких згущувачів, цукор, олію.
М, На, тобі.
Мила доста для рук, таке ж нема.
А де ти знайшла?
Ох, люди, там тут нема.
Сахар, очко взяла собі.
А це такі хотіла ножиці собаці.
Та ні, це шкода такі, це для кухонні ножниці.
70.
Чимось гривень.
Ні, я найду собі потім в Аврорі.
І оце по скидці взяла, я якраз от я дала 65 гривень.
І олійку взяла, да?
За 40 гривень.
Ну, а де ці всі продукти, які купляю я? Йогурти, гаражі,
Я таку херню не купляю.
а, сочки, Кока-Кола.
Я беру то, що мені по хазяйству. У мене тортовниця є, вона вже скривилась, купила. Торт пекти. Я хочу ще ту Анну зробити, мені понравився торт.
Добре. Конфети добрі?
А птіче молочко не добре.
Не добре.
Воно все хімія.
Хорошо.
Короче, ну це таке, що я скупилася на і очки за 80 гривень.
А сумка?
Та сумку я давно купила.
Коли давно? Недавно.
Ну. Все, чотири, четвірку знайшла. Ти знаєш, скільки коштує?
Я їй дала.
80 гривень.
Ну, я їй дала на стрижку, а вона пішла сумку купила. <laughs> Зато постриглася.
Та мене вже тут поставила. Ну.
Ясно.
Зато очки я купила дешеві, ну одноразові.
У тебе фен згорів.
Фен згорів, ті твою маковку.
І зато ти тепер будеш мати два фена. Дорогой і дешевий.
Я поки сюди прийшла, нога болить. Хлопці, ну.
Зараз я тобі покажу, яке я заказала. Ну і куди ти йдеш? Питається встать жінка. Ти куди йдеш? Ти на лапку стала? Мальчик. Дайте погулять Лінді. Ти куди йдеш? Лінда почала сьогодні вставати отак. До дверей пішла, пройшлась. Мам. Лінда, ти хочеш гулять? Чи ти хочеш уже вставати трошки? Трошки вставати. Ну, мальчик.
Що тут таке тяжке? Опять нам брали мівіну.
Да.
О, зараз будемо мівінку їсти. Давай, розпаковка.
Яка мівінка, як є пюрешка, є биточки, вже яка мівінка?
Яка розпаковка?
Ти щас упадеш.
Що це?
Фарш.
На котлети.
На котлети.
Філе і стегна.
Філе і стегна, ну це надо.
На котлети.
Сир у нас валом, ви ж нічого не їсте, завтра рулети зроблю.
Ми їмо. Які рулети? Я не їм, я взяла їсти з бананом.
Ну то не їж, а що. Так там іще два кіла.
Но свіжак.
Ай, це що?
Кока-кола з ваніллю.
Максим, тобі не можна стільки грязі пить оцієї. Та вообще, це що трохи. Ти сину собі купила?
Це Кості.
А, таке, як у тебе.
Точно така?
Да.
Ну, ти мать.
Туалетна бумага. Ти не замітила, в магазині вони всі цурають. Чи люди провіряють, який папір.
Добре.
А це що?
Це тобі.
Мені нащо? Прокладка. Ще туалетна бумага, туалетну бумагу надо. І ще одно надо.
То тобі. Це Максиму.
Це Максиму взяла. Та, та, та де це чоловіче? Мені.
Це чоловіче Максиму. Прокладки тобі. І тумпокси.
А, сигара. Скільки вже пачка? Ти бач нова пачка, дивишся, бач? Нова надпись. Фа. Дезодорант.
Ой, Боже.
Це нам. Будь здоров.
Будь здоровий.
Максим, дай ножниці. Максим салат хоче.
Ананаси. Зараз.
Оце твоя.
Це моя булка, бо це й не крила
Це піца з грибами.
Це дуже вкусно, ти об'єднання.
Салямі болгарська.
Як думаєш, скільки сьогодні енергетиків ми купили?
Ну, мати його в порядку.
Давай красить мене будеш, щоб я завтра не їхала в М- Мукачево.
Оце горе. А що там іще банани є, не їсти?
От це буде все
Барани.
<laughs> Якщо б вони відлетіли.
От капіздра.
Київська капуста якась маленька, що ти взяла?
Ще сир один, оце надо таке.
І все, більше нічого нема.
Дуже маленька капуста.
Ну.
Так, о- розкривай упаковки. Дай їй ножниці, бо зараз почнеться цирк конкретний.
Та нема ножиці, я вже ножик потеряв.
Давай, роби розпаковку посилок. Но, нова пічта. Дай їй ножниці.
А ту херню дала за ній почти 100 гривень. Я
29 гривень.
Можна викинути.
Перша посилка пішла.
Це такий фен.
Як думаєш, що там?
М, Фен.
Ну що, псовий, кому ще тут?
Псовий. Ти кажи по-українськи собаці, а не псови.
На сей раз собаці не такий дорогий.
Дві тисячі.
Та де дві тисячі за все?
Та да.
Вона тільки ціни дивиться. Ти знаєш, наскільки в неї набитий глаз? А кому ти свічку запалила?
Та яка тут сьогодні упоминальна субота батьківська.
У нас хтось помер?
Я в церкву не йду та й поставила дома.
А завтра чи я?
Ну,
Костя в Умані вже. На, попав на нашу територію.
у Черкасах.
Угу.
Ти ще упадеш.
Що це?
Собаче лікарство.
Евексія. Знеболювальна. Ось от, на.
А ще одна. Ну, все все давай.
Зараз будеш тестить.
Не буде голова грязна.
Ну то тестить, хоча б включить, ну.
Отак відкриваю.
Чекай.
Зараз буде психи. Де ж мене красить? Я диви, економлю, щоб не 5 тисяч не дати в парикмахерську.
А чого ти зранку не говориш, хер би я тебе пустила туди.
Подожди, завоняло чимось противним.
Як я тебе ночі буду красити, як я не
Стоп!
Де як-небудь.
бачу?
Чимось завоняло.
Ага.
Мені головне вершок, щоб був покрашений, я буду рижа.
Ну, то вершок їй похерачив.
Щось воняє.
Та, д- баба, знімеш тренд? Тампони, тампони для Альони.
Це 1700 стоять вони всі.
Вони всі? Куп... Зробиш мені зараз тренд?
А ти ще одну пельонку взяла, це для Кості?
А.
Пельонку купила.
Подарок.
При чому тут Костя?
А, це, це не пельонка?
При чому тут Костя? При чому тут пельонки? При чому...
А що це?
Це на голову, походу, то що.
А ну. ну розпечатай, покажи, як на голову надівати. На, розпечатай спочатку. Це ж тобі.
Нашу.
На голову?
Зачем?
Да відкрий, поможи, бо воно не вміє.
Дай сюди, діду.
Давай надінь на голову.
Зачем? Дурака з мене робиш, сам дурак.
А ну давай, надінь. Та надінь на голову.
Та що з ним робити?
Да.
Для чого, для чого це взагалі?
Ну, волоси. Це Максим забере зараз собі опять.
Дивись. Не, да, я, я, я все у вас краду.
Максим у спортзал. Та все топити, якщо не.
Що ти робиш?
Ну и дерьмо.
Ну, диви, скільки вони посірок. Не могли в цьому відправити.
На! Отак, просто на, натяни. Натяни.
Та все, давай потом, хай.
Отак.
Та нащо воно? Мені мене і так е, я уставша.
Не надо, положи поки. Давай.
Не могли вони це запакувати і прислати?
Так кидається, наче грошей у нас багато.
Це Корея. Ні, не Корея.
Ну так їм треба ще ящик було покласти, ужас.
Работай, работай.
Це Xiaomi.
Сіоми, сіоми.
Дивись, щоб він не взірвався.
Я постав чайник з повною водою.
Нет?
А, тут відкривається.
Диви, зараз коробку порве. А ні, диви, шарить, шарить.
Ну.
І кажеш, в неї дочка хуйова.
Десять років качалку продав.
Та ти порвала, м- попалила мій фен собака, блін.
За 150 гривень?
І я херова. Так у мене був я.
Я тобі дала е, більше фен.
Скільки років тому фену надо вже міняти?
Я з Німеччини, як рок, як ми ще й- то в Німеччині купили.
Два роки.
Ну, боже, на, на наші гроші 100 гривень, дешевка.
Ну. Це Корея.
М, Xiaomi.
Це великий прийшов, а малий.
Малий ще не прийшов. Завтра.
Не треба мені великий.
Опять диви. Ні, не угодиш.
Ну да, прибідняйся, конечно.
Ні, з таким у мене не.
Ні, так ще один іде, дешевий. Ану, ану включи, ану включи просто в розетку.
Саша, він холодний, і включить та згорить.
Да він уже давно холодний.
Це все.
На, я хочу, щоб тебе током мандануло, давай.
Не хочу. Ти боїшся? Люди скажуть, що ти боягузка.
Да. Правильно. А це що?
А що він весь в хлібові? Це
Усьо.
Ну.
класний? Він не холодний.
Що це таке? Батарейки?
А ти там не провіряла його? А це що?
А що це? Я не знаю.
Це до нього?
Ну.
Я не знаю.
Ну дай сюди.
Прочитай, Максим, що то.
А ну ось тут кругляшка, ну подивися.
Ні, ні, дав нічого за подарок тобі щось дали. А це насадка на фен.
Та що це мені? Я то за моїх волос не візьме.
Візьме, це хороший фен.
Ні.
Вітамін С?
Щоб не було яй...
Щоб не було машинної пойло.
на яйце.
А це що гроші дали нам?
Я не знаю.
А, це.
А це коли день народження будеш, ти та сюди гроші покладеш.
А ну почитай, що там написано.
Та це по-китайськи, просто
Боже, знаєш, що це походу?
Що?
Це, походу, картридж. Ти вставляєш і воно вітаміном С на голову.
Ходи. Джекі Чан, Джекі Чан тобі прислав.
Ну, то взагалі на цього похоже, як той називається, що М- Моргенштерн.
Ну, це хороша коробка, звісно.
Ви кому купили це? Це мені или вам? Що я должен
Бабі.
Та то може сюди в
собирать? Собирай, женщина!
Не треба його туди впихати.
нього, то може у нього.
Ну да.
Не треба, бо ви ще зробите біду.
Короче, написано, що це вітамін С. Будете пшикати собі вітаміном С на голову.
А ну попробуй включити, як він дує.
Вона хоче мене піздануло.
Ну, неудобно. На.
Удобно, звісно, удобно, їй не нравится. Вона думає, що це херня.
Тільки акуратненько.
О, ні, вона привикла фукатися за.
То все мій.
Да мені на три волоси не піде Саша.
Ложи
Так він тебе одним махом посушить.
Стой, женщина.
Зачем? Хай так воно піде, ні?
Та ти, тобі неудобно буде стоять.
О, та диви, як тут чітко розкривається на липучках все.
А то що, щось я купити ще буду? А що ж тут маш китайози?
Давай, делай.
Ксіомі хі- китайця?
Чи це, чи це хто Ксіомі Максим?
Японія, ні.
Я по, я по... А то це нормально має бути.
Чи Китай. Ну це вроді китайське, я не знаю. Давайте быстріше, мені треба йти.
Куда?
Мівіну їсти.
Да.
А ну дай їй, дай.
То може туди лампочка йде.
Там. на- А ну пробуй.
Свішить ще да. Ну, не дай Бог, ти з цим собак будеш.
Та це молоко
Ні, це я взяла для нас.
Суши.
збить будеш на.
А ну на мене подуй.
Биточку.
Ай, тепло.
Там ще другий рівень є.
Да, хороший, хороший, тільки не накрила того.
Ще.
Хватить вже горить. Виключи.
Подожди.
Да виключи зараз і печеш його. Ну подивись на його. У мене наче там каліка.
Я проверяю, як робить.
Нафіг його провіряти, то на голові треба провіряти. А це ще туди треба, щоб маніколоси робити.
Виключи, виключи. А ну, подожди, зроби дегустацію.
На
Ну пошли, що.
А ну, пийни цю Кока-Колу з ваніліном.
що мені що їсти?
Попробуй. Хочу твою.
Короче, на цю кнопку включається холодний или теплий. Дивись.
Де?
Холодний?
Виключи, виключи!
Холодний.
А ну попробуй дегустацію.
Да що я буду, я не люблю з горлишка пити.
Пий і не морозь мені голову.
Не люблю я.
Ну, хай бебру.
Потому що це не.
Ти думаєш, ти гігієнічна, а ми не гігієнічні.
Це я ж і сама не хочу.
Попробуй!
Ні.
І скажеш, що то, ти як повар.
Боже, ці старі люди страшні люди.
Ну, вітамін. Я кажу вітамін.
Кола.
Я
Вітамін!
Кола з ванилином.
кажу вітамін.
Туда закинули ванилина просто и все.
Де- Понравилось.
Ну и...
А ну попробуй булку.
А булка, кстати, тобі понравится.
Ну, мукбанк. Ну, зроби дегустацію.
Ой, я кефіру напилась добре.
То з грибочками.
То з грибочками.
Твої любимі гриби.
Я тобі на послідника п'ять тікет поклала.
Ти можеш? А ти можеш, а ти можеш зняти оцю е, те, трек, контент на TikTok?
Їж булку.
Тампони, тампони для Альони.
У нас пацан 100 кг важить, він включив цей трек на весь зал. На нас всі дивилися як на ідіотів.
Ну, то це якщо баба зні... Так ти не будеш булку пробувати?
Ну, ёб твою мать свої булкою.
А ти моя мать.
Ти подивись, як, яка я жирна, подивися, а вона ще булка.
З'їж булочку. Булку попробуй.
Їсти що будете?
Попробуй.
Я мівіну.
Я зачем її взяв? Попробуй.
Та чекай.
Все, не хочеш. Ну так уже.
Та надо бо время кінчить.
Так несу все.
Та потом.
Таке булка, люди добрі.
Так ти попробуй, то вкусна булка.
Це закарпатська булка.
А, дивиться на магнітах.
А ну, сидь, подожди. А, диви, на магніту фена, ну скажи. На магніту.
Наверное. Так я би зараз.
О, яка гарна булка.
А ну.
Таку я ще не виділа, хоч руки чисті.
То ти пробуй.
І з грибами.
А ну покажи, як вона виглядає всередині.
Пробуй.
А з грибами піца. Це називається піца з грибами по-закарпатськи.
Ні, там написано піца пі- постна. Піст.
Та де піст?
А, ти постиш?
М. Смачна, де?
Тісто класне.
Де ви, де ви таке знайшли?
По...
Це в амбарі нові завезли ці роблять.
Вкусно?
Угу.
В амбарі класно, бо роблять.
А що ти її розчленила?
Да вона сорве.
Диви, що вона робить? Техаська різня бензопилою.
Ну це береш, макаєш, це як грузинська страва. Ні, не грузинська, які.
Максим, а я хочу мівіну.
Пусти, бо.
Да, много хочеш.
Сама роби собі.
Все, йдемо краситися, йдемо їсти мівіну і краситися. Все, я йду спати.
А, ну і ще шоколадна вся.
А ну фукни.
Не пукай! Ти що я буде?
Пахне.
Шоколадна?
Він на їдло зробив дезодорант.
Ну все, у мене тепер опять шоколад.
З головою не в порядку.
Порядку.
Боже мій, кого вона народила. Дебіла. Зробив на їдло.
Шоколадом пахне.
Герно!
Скажи спасибо, що.
Та я їм бурку, а він на бурку де- дезиком зробив.
Скажи спасибо, що не дезодорантом отим що.
Іди к тебе і матері.
Ну добре. Ця жінка мене з ума сводить.